Вікна були всі розчинені. Я побачила скло на підлозі.
Людмила Олексієнко пригадує, що побачила, коли прийшла додому 19 серпня. Того дня російські військові вдарили ракетою по центру Чернігова. Цей будинок за 300 метрів від драмтеатру. Багатоповерхівка вже вдруге постраждала через російські обстріли, каже жінка. Вперше 27 лютого 2022-го, коли війська РФ теж запустили ракету по центру Чернігова. Тоді, крім будинків, пошкодило приміщення дитячої стоматполіклініки та бібліотеки.
Тоді у нас шибки практично ні в кого не вціліли, ті вікна, що виходили у двір, і тут ні в кого двері, вікна, лоджії, балкони, все було зруйновано. Ми жили фактично і весь березень, і квітень, і травень, до літа ми без вікон були. В квартирі не більше 5 градусів було.
Цього разу у квартирі Людмили вибило скло у балконних дверях і пошкодило лоджію. Відновити все жінці допоможе чеська гуманітарна організація «Людина в біді». Це одна з організацій, які взялися за відновлення будинків, що постраждали 19 серпня через ракетний удар.
Було розподілено зони відповідальності, і в зону нашого реагування трапили вулиці Княжа, Магістратська, Князя Чорного та Реміснича.
Організація допомагатиме людям замінити пошкоджені вікна та двері. Проєкт, за словами Дмитра Янчука, фінансується Європейським Союзом.
Наразі ми маємо близько 40 заявок від мешканців квартир пошкоджених будинків з цих вулиць, і ще це вже зареєстровані, і ще якусь кількість ми маємо заявок, які ми опрацюємо найближчим часом, але люди звертаються поступово.
Після реєстрації заявки інженери проєкту роблять заміри і прорахунки. Як сказав Дмитро Янчук, є два варіанти допомоги. Перший – коли люди отримують гроші і самі встановлюють вікна та двері.
Від реєстрації до отримання коштів, я думаю, що протягом місяця люди отримають ці кошти. Інший вид допомоги – це із залученням підрядної організації, які з нами працюють, і це для тих людей, яких немає змоги самостійно організувати процес.
Зробити все намагатимуться до початку опалювального сезону, сказав старший спеціаліст проєкту. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.